На маршрути Вінниці вийшло ще три нові газові автобуси, придбані у дві тисячі двадцять п'ятому році. Транспорт підсилює перевезення на найбільш навантажених напрямках та дозволяє оперативно реагувати на підвищення пасажиропотоку у різний час доби. Два автобуси вже курсують на маршрутах номер дев'ятнадцять та двадцять один. Ще один використовуватимуть для підтримки або заміни транспорту на найбільш завантажених напрямках. Перед виходом на лінію автобуси пройшли повне технічне обслуговування, були обладнані системою автоматизованої оплати проїзду. Також у транспорті створили безбар'єрні умови. Найближчим часом на маршрути вийдуть ще чотири автобуси, які передало місто-побратим Карлсруе.
Ми розуміємо, що існують ризики відключення електроенергії, в тому числі це може стосуватися і громадського електротранспорту, тому дуже важливо підсилюватись саме автобусами, що, власне, і відбувається. Наступний аспект – це те, що вони екологічні. Ми вже маємо близько шістдесят відсотків саме газових автобусів і один електроавтобус.